Вітаю! Сьогодні маю показати вам наше оновлення в МІС МедЕйр, а саме шаблони на направлення до лабораторії. Для того, щоб скористатися цією можливістю, необхідно у формі створення направлення на лабораторні дослідження обрати певну лабораторію, і у вас вже з'являється можливість використовувати шаблони, які ви робили раніше, а також використовувати шаблони з позначкою «Загальні». Це загальні шаблони, які будуть використовуватись всіма користувачами вашого закладу. Щоб додати дослідження до певного шаблону, необхідно обрати його, можливо обрати групу досліджень, обрати групу індикаторів, що цікавлять вас саме в цьому шаблоні. Ось я обрав. І тепер можу створити шаблон або внести зміни в вже існуючий. Зараз я створюю новий шаблон, назву його шаблон новий, і зможу його використовувати тоді, коли мені буде це зручно. Давайте продемонструю. Ось шаблон новий. Натискаємо «Додати шаблону», і у нас цей перелік. У випадку, якщо ви хочете обрати декілька шаблонів одночасно, така можливість є. Обираємо слідуючий шаблон, натискаємо «Додати». Ви бачите, що це дослідження, яке було в тому шаблоні, було додано. В обставинах, якщо вам необхідно внести зміни в вже існуючий шаблон, достатньо буде обрати шаблон якось тут, прибрати ті показники, в яких у вас немає необхідності. Ось так. А також можна додати щось ще до цього шаблону і вносити зміни. Після чого шаблон було змінено. Створення загальних шаблонів є частиною можливостей для користувачів, у яких є спеціальні права у вашому закладі. Дякую за увагу. До побачення.